Вітаю всіх, танкісти, ви на каналі ShipGoOn. Кожен з нас колись був початківцем в танкових боях, а хтось є і зараз. То якщо ти, друже, нещодавно вирішив ознайомитись з танковою індустрією, почути постріли гармати і сісти за руль залізних велетнів, це відео буде корисне для тебе. До вашої уваги топ-5 важких танків для прокачки, які підійдуть для початківця, які пробачать помилки і дадуть зрозуміти, як правильно танкувати і не відправлятися в ангар на перших хвилинах матчу. Друзі, нещодавно розробники з Wargaming сказав мені по секрету, що якщо вліпити вподобайку і підписатися на канал, то перша десятка буде викачана вдвічі швидше. Тож ти знаєш, що зробити. Сідаймо зручніше і всім приємного перегляду. І мій топ розпочинає німецька міць, залізний велетень Е100. Це, мабуть, найлегендарніший і простий по геймплею танк. Корпус і башта працюють як брати по зброї, один їде, а другий стріляє, розмазуючи всіх на своєму шляху. Своєю присутністю в боях він наводить жах на противників. Непохитна броня корпусу і башти зробить за вас півсправи. Танкуючи і мансуючи ромбом, він буде червоним майже у всіх противників в прицілах. Великі і широкі гусениці будуть часто поглинати урон. Лише великий нижній бронелист і 7 противників зможуть відправити вас в ангар. Окрім броні, у німця є велика 150-мм дубіна, яка кожні 15 секунд буде лупцювати по 640 одиниць урону в середньому по макітрі опонента. А якщо ви любите солоденькі картонні танки, то і взагалі на 950 урона фугасом. Не дивлячись на те, що ця махіна важить 150 тонн, їде і рухається він непогано. І вагу цього танка можна використовувати ефективно у тарані, що відгризе багато одиниць міцності у будь-якого танка. І ці характеристики роблять цю махіну імбою в нашому рандомі. Багато танкістів люблять цей танк і викачують його першим, що можу порадити і вам. По геймплею все дуже просто. Виїхали ромбом, видали дубіною на 650, заїхали на 15 секунд назад. Намагайтесь ховати нижній бронелист і грайте від альфи. Головне не промахуватись і використовувати голду на броньовані машини. Кожен неточний постріл може вплинути на результат бою. До речі, вся гілка сотки дуже проста і має гарне бронювання і класичні німецькі гармати. Деякі танки захоплять вас і залишаться в ангарі. Це дуже крута і легендарна гілка в нашій улюбленій грі. А ми їдемо далі.
І четверте місце займає польський мастодонт з назвою 60 ТП Левандовського. Цей топовий польський тяж має круту гармату з середньою альфою в 600 одиниць. Гармата дуже схожа, як у Є100, але й дуже відрізняється по геймплею. Трохи менший урон, але швидша перезарядка. І що дуже важливо, має в спорядженні вольфрамові сердечники, які безперечно підвищать вашу шкоду. В порівнянні з Є100 наш поляк не дуже затанкований в корпусі. Верхній бронелист шиється голдою. А от щодо башти, тут у поляка все супер. В лоб башти цей танк майже неможливо пробити, окрім командирських лючків на криші. Але силует цих лючків дуже низький, тому вицілити їх буде дуже важко. І навіть якщо ви вицілили, снаряди з маленьким відсотком будуть наносити туди шкоду. Щодо швидкості, то Льова – це класичний танк прориву і має середні показники швидкості. Але як і в усіх танках, поляк має мінус. Дупа може нормально так палати від слабенько захищеної боєукладки. Ремкомплект буде використовуватися майже кожного бою для ремонту боєукладки, і це ще квіточки. Раз в 30 боїв будьте готові, що башта з вашого танка може просто відлетіти. Але цей танк вам дійсно сподобається. З таким дрином ви і самі дуже часто будете відривати бика у різних танках. Щодо геймплею дуже схоже на Є100. Виїхали, дали шкоду і сховалися. Але буде чудово, якщо ви будете ховати ваш корпус і викатувати на противників лбом, ховаючи картонні борта. Граємо від альфи і видаємо шалені плюхи висококаліберною гарматою. Гілка 60 ТП Левандовського теж дуже приємна, всі танки непогано заброньовані і з важкими гарматами. Від мене лише рекомендація до прокачки, а ми їдемо далі. На третьому почесному місці класичний американський важкий танк 10 рівня Т-110 Е5. Цей тяж відібрав найкращі властивості своїх попередників. І почну я, звичайно, з його броні, тому що броня в цього залізного коня є, та ще й яка. Башта цього танку є дійсно непорушною фортецею, яку навіть однорівневі танки на голді не зможуть пробити. Виключно є маленький командирський лючок, який майже не видно, ахілесова п'ята цієї башти. Але вицілити його буде дуже важко. Лоб корпусу також дуже гарно заброньований, дуже багато непробуття ви будете отримувати від важких і середніх танків. Але великі калібри ПТ-САУ і голда, звичайно, буде шити вас. Борт танка і карма повністю картонні і в 90% випадків буде пробита, тому танкувати треба лише лбом.
Гармата цього танка досить приємно збалансована, непогана точність з гарною середньою альфою в 400 одиниць і досить комфортним пробиттям як для тяжа. Розробники навіть не обділили цей танк нахилом гармати мінус 8 градусів вниз і 15 вгору, що робить цю гармату сильною зброєю в руках початківця, так і в досвідченого танкіста. Рухливість Е5 також є досить приємною. Порівнюючи його з тяжами 10 рівня, він має гарну максималку в 42 км за годину вперед, що в свою чергу дасть вам змогу займати імбові позиції на початку гри. І ці характеристики роблять цей танк комфортним як для першої десятки. Ви навчитесь на ньому, як правильно використовувати сильні сторони цього танку. Ховайте корпус і відігруйте від башти. Кут нахилу гармати і броня башти дасть вам змогу по КД наносити непоганий урон по ворожим танкам. Запасіться терпінням і прокачайте гілку на одному диханні. Ви отримуєте на 10 рівні дуже збалансований і приємний танк. А ми їдемо далі. А на другому почесному місці я розмістив танк під назвою М6 Йох. Це американський важкий танк 10 рівня, який має індивідуальний дизайн. Зовнішній вигляд дуже відрізняється від класичних німецьких та радянських танків, але і на цьому фішки цього танку не закінчуються. Американський тяж має унікальну механіку під назвою резервні гусениці. Якщо вам збили гуслі, то ви все ще можете рухатись, але швидкість впаде до 4 км за годину. Але якщо ремкомплекту немає, це гарний засіб, щоб заїхати в укриття і засейвитись. Щодо броні, в цього танка все чудово, як і у башти, так і у корпусі. Башта дуже гарно затанкована, але є вразливі місця, як два командирських лючка. Але і їх можна засейвити, піднявши дуло догори. Щодо корпусу, то лоб теж має приємну броню. Якщо сховати маленький нижній бронелист, то цей танк в лоб майже неможливо пробити. По озброєнні в цього танка цікава ситуація. В нього є дві барабанні гармати на вибір, які дуже відрізняються одна від одної. Перша гармата має в барабані 3 снаряда середньою шкодою в 300 одиниць, досить непогане пробиття і точність. Реалізація барабана буде дуже ефективною, а ще й перезарядка барабана займе лише 12,5 секунд. В придачу ми маємо нахил гармати в мінус 10 градусів, що дає змогу ховати корпус і відігрувати від рельєфу. Друга гармата має двохзарядний барабан з середньою альфою в 450 одиниць, що теж дуже круті показники. Але перезарядка барабана досить довга, більше 20 секунд.
Можу одразу сказати, що реалізація цього барабану буде трохи легшою, хоча точність на середніх дистанціях гірша за першу гармату. По рухливості цей танк теж не обділили. Ви будете встигати займати ключові позиції і при потребі змінювати їх. Цей танк гарний вибір як для першої десятки, який навчить вас правильно використовувати місцевість і вашу броню від рельєфів, а круті барабани з дозарядкою зроблять саму гру веселішою. Цей танк 100% вам сподобається і ви зможете підняти вашу середню шкоду на новий рівень. А ми їдемо далі. І нарешті перше місце в моєму топі займає японський самурай в сталевих обладунках, це Type 71. Танк з характером, який дійсно має майже одні плюси. Граючи на цьому японці, ви часто будете отримувати медаль «Сталева стіна», бо це і не дивно. Він має дуже гарну броню і в корпусі, так і в башні. Навіть нижній бронелист може відбивати снаряди. Щодо башти, навіть висококаліберні стволи оминають в прицілі цей танк. Дуже приємно грати, коли тебе не можуть пробити навіть голдою, а ти ш'єш кожного своєю катаною на 400 середухи. Пробиттям теж все досить приємно, гармата взагалі видалась досить збалансованою. Якщо поставити в оборудку поліпшені кути нахилу гармати, то ми маємо мінус 9 градусів нахилу. Придачу з затанкованою баштою ми зможемо відігрувати від рельєфу і не боятися нікого. По рухливості цей танк є класичним тяжем і хвалитися показниками він не зможе, але з такою бронею йому це і не потрібно. Потрохи і впевнено ви будете продавлювати напрямок, не залишаючи противника шансу на перемогу. Щодо гілки, всі танки мають непогану броню і озброєння, тому прокачка буде легкою і приємною. Це реально дуже збалансований тяж, який підійде як початківцям, так і майстрам. Друзі, підведемо підсумки. Всі танки з цього топа є моєю суб'єктивною думкою, яка може відрізнятися від вашої, тому ви можете написати в коментарях свій топ танків для прокачки. Я прочитую кожен коментар і ваша думка мені теж важлива. Якщо тобі сподобалось це відео і воно було корисне для тебе, не забудь підписатися на канал і поставити вподобайку. Також я веду прямі трансляції, де ми граємо разом і спілкуємось на різні теми. Кожен понеділок, середа, четвер і неділя з 20:00 до ночі є можливість пограти зі мною і поспілкуватися. Від вашої активності буде залежить, як швидко буде наступне відео в такому форматі. Дякую за перегляд. Всім пока.